Півмільйона гривень знайшли своїх господарів. У Сумах роздали гроші на реалізацію молодіжних проєктів. На суд журі подали понад 30 ініціатив і два десятки з них отримали шанс на втілення.
До Сум з'їхалися молодіжні організації з усієї області. Привезли ідеї. Проекти різні, але більшість соціального спрямування. Як от, наприклад, той, що представляє Ольга. Його назва «Крок у нове життя».
Мета проєкту полягає у роботі з молоддю, які вчинили злочин і на сьогоднішній день відбувають умовне покарання і знаходяться на обліку в кримінально-виконавчих інспекціях Сумщини.
Таких, як вона, три десятки. Якість підготовки проєктів, відзначають організатори, достатньо висока.
Ми підійшли більш ґрунтовно до підготовки проєкту. А протягом 2 місяців кожні вихідні дні ми проводили тренінги для написання цих проєктів. Як результат ми бачимо, що, по-перше, і величезна кількість проєктів, 30 проєктів, і друге, якість написання проєктів, вона відповідає нашим очікуванням.
Обирали ж найбільш змістовні та корисні.
Патріотичне виховання, правильно, в такий час живемо. Там. Потім формування традицій здорового способу життя серед молоді потрібно, так, щоб наступне покоління було патріотичне, здорове, розумне.
Гроші на реалізацію проєктів видаватимуть тільки після перевірки заявлених кошторисів. І нині вже відомо, з 22 переможців 12 профінансують 100%. Решту підтримають грошима на суми менші, ніж заявлені у проєкті. Загалом із обласного бюджету роздадуть молодіжним організаціям по районах і містах 474 тисячі гривень. Марина П'ятаченко, Сергій Сурков. На часі новини.